Міністр оборони Степан Полторак підписав наказ про збільшення виплат військовослужбовцям, які приймають участь в антитерористичній операції. Про це під час брифінгу повідомив речник Міністерства оборони України Максим Праута.
Відповідно до наказу, доплата особовому складу, який виконує завдання на першій лінії оборони, збільшена до 10 тисяч гривень на місяць, на другій лінії до 4,5 тисяч гривень. Ці виплати військовослужбовці отримуватимуть починаючи з вересня поточного року. Крім того, рішенням міністра на 15-20% підвищено грошове утримання рядового, сержантського та старшинського складу високомобільних десантних військ і морської піхоти.